Вітаю вас, шановні глядачі, на годиннику сімнадцята десять. І я, друзі, дуже рада, що така ситуація склалась, тому що я хочу вам розказати, що ж робити, якщо ваше вікно, е, яке ви не їсте, потрапляє така ситуація, коли ви спізнилися поїсти. Тобто, якщо, е, якщо я їм вісім годин, а шістнадцять не їм, і я спізнилась, чи то з роботи, чи так, як сьогодні з села приїхала, і вже більше як годину тому мені треба було поїсти. То що я тоді роблю? Тоді моя вечеря складає порожню тарілку і просто водичку. Саме так, друзі, ви правильно зрозуміли із заставки, що якщо я спізнилася, то я тоді вже просто не вечеряю. Тобто я своє вікно не зменшую, вікно, яке я не їм. І це для організму дуже добре. Для мене це не складно, я вже вам казала, що я, в мене є такий досвід, що я колись раз в тиждень довгий період, може з півроку, ну, може не півроку, місяців чотири, я кожного четверга взагалі сутки нічого не їла і відчувала себе дуже добре. І це дуже дисциплінує, тому що на майбутнє, от ви мені задавали запитання, як я буду далі жити, це теж дисциплінує і вчить мій організм, що якщо ти не поїла от приблизно в ту пору, в шістнадцятій годині, а значить все. І е, я не скажу, що я прям зараз така, а, вовка з'їла. Ні, мені трошки хочеться їсти, це правда, але не так, що прям, ой Боже, як до ранку дожити, чим себе зайняти, як же ж мені оце відбути. Ні. Я е, задоволена, я знаю, що це мені для здоров'я буде супер. Більше того, я вам скажу, що я в селі м, находила чотири тисячі кроків з копійками, і ще мені шість тисяч кроків треба находити. Я зараз вип'ю воду і піду гуляти. Піду, це, мабуть, два кола навколо мого кварталу. Ваше здоров'я. Тому ось так, мої хороші, що ще хотіла сказати, що я надзвичайно вражена, приємно, друзі, тим, що щодня до нас приєднуються нові люди. Сьогодні знову написала не одна людина, що до нас приєдналася пані, яка має вагу на сьогодні сто кілограмів. Я вас вітаю, моя хороша, мені дуже приємно, що я вас надихнула і саме зі мною ви вирішили зайнятися своїм здоров'ям. Я вам від щирого серця бажаю, щоб це харчування було вам в задоволення, щоб воно було вам в радість. І всім вам, друзі, бажаю, що якщо вам це харчування, вам сумно, вам неприємно, то краще не продовжувати. Якщо вам це, взагалі, знаєте, я от вчора обговорювала тему, як я далі буду жити, то ну, в мене таке було відчуття, що багато моїх глядачів, які скептично відносяться, так м'яко кажучи, до кетохарчування, то так дуже серйозно, окрім того, відносяться. Я відношуся до цього легко, як до м- якогось, знаєте, як до якоїсь, як до гри, як до... У мене такий от спортивний інтерес, да, зможу, я не зможу, наскільки я дисциплінована, наскільки я ем, ем, ну, да, витривала, важко це чи не важко, це взагалі можливо чи неможливо. Отакий в мене здоровий інтерес, да, до, до того, як мені буде. Я до всього стараюся відноситися легше. У мене не завжди виходить, звичайно, але саме от в, ці, <laughs> ну, якби, да, в цьому питанні мені це настільки задоволення в радість, ну, я кайфую від процесу. Мені подобається придумувати меню, да, от, е, е, не їсти оцих шістнадцять годин, находжувати кроки, виконувати ці завдання. Це як ніби виклик собі, і мені це дуже в радість. Тому я щиро бажаю кожному учаснику, друзі, і тим пані, яким сімдесят із копійками, які находжують кроки в своєму власному дворі, ходячи колами, і пишуть мені люди про це. Ну, це так, це так класно, друзі, це так класно. Це відволікає від, від, від того, що зараз відбувається в нашій країні, коли люди зайняті. І завжди я кажу, що найкращі ліки від стресу, от мені люди задавали запитання, найкращі ліки від стресу, одні з найкращих, це бути чимось захопленим, бути чимось, знаєте, таким натхненним, займатися своїм здоров'ям, займатися спортом, гуляти багато на свіжому повітрі, дихати, видихувати оці стреси, в яких, в яких ми живемо, спілкуватися з позитивними, гарними людьми, мати якесь класне хобі, від якого ти будеш балдіти. Це дуже круто. І також дуже гарно допомагає від стресів допомагати тому, хто потребує. І взагалі радіти дрібницям. Це немало важливо і не всі люди вміють. Всі чекають чогось дуже великого, чогось дуже такого. Да, таке було цікаве питання, в чому сенс життя. А сенс життя в тому, що просто ми прийшли на цю землю, ми обрані, і це вже велике щастя, і в цьому сенс, просто тут бути.
От і все. Ну, принаймні, я не шукаю ніяких сенсів. Я вважаю, що це велика радість бути на цій землі, мати таку можливість, жити краще, ніж жило моє попереднє покоління, ніж мої батьки, ніж мої бабусі, еволюціонувати, розвиватися, і це вже немало. Просто радіти квітці, радіти дитині, радіти дню, радіти чашці кави, радіти успіхам інших людей, якщо ти особливо якось опосередковано до цього причетна. І мені здається, що це надзвичайно важливо. Ось, смачного вам! Я чекаю ваших коментарів, особливо від тих людей, хто доєднався, як ви себе відчуваєте, до тих, хто зі мною одинадцятий день, підтримайте тих, хто прийшов, пишіть про свої меню, подавайте людям ідеї. Я вам буду за це дуже вдячна. Підтримуємо одне одного, коли ми в команді. Такий є командний дух, і коли ти бачиш, що другі люди роблять з тобою одну справу, то це тоді набагато легше і набагато простіше. І ви будете відчувати свою причетність до результатів один одного. Найголовніше в цьому процесі, друзі, здоров'я. Це найважливіше, а воно, воно додасться, це точно. Ну, я вам щиро цього бажаю. Все, гарного вам вечора, гарних вражень, тихої вам ночі, тихих вам днів, багато любові різного роду. Любов, вона творить чудеса. Всіх обіймаю. Я пішла ходити. Па-па.